Друзі, вітаю вас на каналі Charivnyy_svit_viktoryn. Прошу підтримати канал підпискою, вподобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими. Я ж оголошую шосту вікторину. Як і в попередніх, всі запитання не потребують особливих знань. Перше запитання. Скільки літер в українській абетці? Правильна відповідь – 33 літери. Друге запитання. Від кого було успадковано такий популярний елемент одягу, як футболка? Правильна відповідь – від моряків. Третє запитання. Що додають в норвезький суп юлеброд? Правильна відповідь. Норвежці додають в свій суп пиво. Четверте запитання. Коли святкують Всесвітній день роздумів? Правильна відповідь. Всесвітній день роздумів святкують щорічно 22 лютого. П'яте запитання. Сума, в яку була оцінена бурами голова Вінстона Черчилля після втечі з полону? Правильна відповідь – 25 фунтів. Шосте запитання. Пегас у древньогрецькій міфології – це? Правильна відповідь. Пегас – це кінь. Сьоме запитання. Персонаж давньогрецької міфології, який приборкав пса Цербера. Правильна відповідь – Геракл. Відомий 12 подвигами. Восьме запитання. Яку роль відіграють кінські копита? Правильна відповідь. Кінські копита відіграють роль насоса, допомагаючи в циркуляції крові. Коли кінь ставить копито, кров із нього витісняється назад у ногу.